Дозвольте заколядувати! Дозволяємо, дозволяємо! А чи дома пан господар, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А я знаю, що він дома, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А він сидить на край столу, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на ньому шуба люба, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на шубі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на поясочку калиточка, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А калиточці сім червонців, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Ви люди добрі, хата у вас тепла.
Гарна хата у нас. А в цій хаті як у раю, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А хазяїн як барвінок, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А хазяйка як панянка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А діточки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить. Де коза хвостиком колише, там картопелька кущиком росте.
Де коза рогом, там жито стоє стогом. А ну, кізонька, го, го, го! Го, го, коза, го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза рогом, там жито стогом. В нашому селі всі хлопці стрільці, вивели козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердечко. Коза впала,
Не живою стала, Витягла ніж і не страшний ріж.
не живою стала.
Коза моя козонька, червона роз, лежиш ти не дишиш, тільки хвостиком колишеш.
Дайте козі сала, щоб коза брикала.
Молодець. З горки на горку скакала, копиточки позбивала.
Не живою стала!
Ой, так вона ж дихає.
Дихає? Точно дихає. Що дихає? Вона дихає.
Давайте козу лікувати.
Давайте! А чим будемо лікувати?
Може, і капустки?
Капусти хочеш? Не хочеш. А може, цукерочку?
Не Може, молочка?
Не хоче. А що? Молочка? Може, молочка? І молочка не хоче.
Дайте козі сало, щоб вона встала.
Дайте шматок сала, щоб кізонька встала.
Буває, там вилягає, де не буває, там вилягає.
Сиплю на вас жито, щоб довго вам жити. Вже й пшеницю яру, щоб горя не мали.
Сиплю на вас просо, щоб мирно жилося.
Сиплю на вас овес,
щоб вами гордився рід увесь. Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки клювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать, меду й пива купувать.
Ваша мала, да?
Щедрівники частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувати. Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки клювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать, меду й пива купувать, щедрівники частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувати.